Radio U A Chicago.
Законопроєкт про мобілізацію офіційно прийнято. Зокрема, пункту про демобілізацію там немає, про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
Отож зараз більш детальніше. Рада проголосувала за постанову про додаткових сімдесят тисяч гривень на місяць тим, хто на нулі, повідомили нардепи. Тобто, окрім зарплати двадцять-двадцять п'ять тисяч і бойових сто тисяч, захисники мають ще отримувати плюс сімдесят тисяч.
Безугла підтримала мобілізацію жінок. Цитую. «Це реалії. Ми до цього або прийдемо, або будемо знищені. Немає двох видів громадян у Конституції», написала вона в мережі.
А Т Ц К отримує дані від М В С про автомобілі у власності підприємців та громадян України. Ця норма є в прийнятому законопроєкті про мобілізацію, пише судово-юридична газета. Йдеться про авто, які можуть бути призначені для доукомплектування військ в рамках виконання військово-транспортного обов'язку. Тож більш детальніше. У разі мобілізації машин підприємство зобов'язане доставити їх до військової частини. Скільки автомобілів мобілізують, визначатиме місцева адміністрація за поданням Т Ц К. Забирати можуть транспортні засоби, якщо у людини їх більше одного. Обов'язок буде поширювати також на сільськогосптехніку. Повернути їх мають через тридцять днів після оголошення демобілізації. У разі пошкодження питання компенсації визначатиме Кабмін.
Ну і до основного із законопроєкту про мобілізацію, який вступить в дію через місяць після підпису президента. Отож, право на демобілізацію людей з інвалідністю, демобілізація у зв'язку із звільненням з полону. Обмежено придатні зобов'язані будуть повторно пройти переогляд протягом дванадцяти місяців. Військовослужбовці у разі укладання першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом. Ті, хто отримав другу-третю групи інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, окрім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. А тепер про обмеження для ухилянтів. Отож, обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів. Обмеження на керування транспортним засобом чоловікам відповідного віку за вимогою Т Ц К. І також Рада повністю вилучила із законопроєкту норму про демобілізацію бійців через тридцять шість місяців служби.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.